Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У комунальників нарешті дійшли руки до вулиці Героїв Дніпра. Проте містяни та водії роботи комунальних служб не задоволені. Звернулися до народного контролю.
Технологіям вкладання асфальту дивуються місцеві мешканці. Люди не можуть зрозуміти, чому дорогу кладуть шматками – з одного боку та з іншого, а про середину забули.
Пешком идешь, можно ноги сломать. Не то что машина, автобус.
Водії нарікають, що в ямах скоро залишать колеса.
Я як водій співчуваю іншим водіям, хто рухається цією дорогою, бо вже на моєму транспорті вбито не одну пару коліс. Ось дивіться, ось гуля одна, ось вона така здорова.
Ужасні дороги. Тяп-ляп.
Там взагалі дорога не можна їздити.
Ями опять роздовбані, асфальту, який ложили, вже за машинами, за колесами вивізся.
Йдемо до міської ради з'ясовувати, коли дорогу по вулиці Героїв Дніпра зроблять. Там відповідають, коштів на капітальний ремонт немає та полатають асфальт на совість.
Ми завершимо аварійний ремонт цієї ділянки вулиці Героїв Дніпра, забезпечимо там більш-менш нормальний проїзд.
Ми перевіримо, чи залатають ями по вулиці Героїв Дніпра. Руслана Чевірова, Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.